Всім привіт! З вами Мирон Муза. Ми продовжуємо оглядати локації для ранків наречених і не тільки. І сьогодні у нас готель Грунер. Готель розташований в центрі міста на вулиці Гнатюка. Чим мені він подобається, тим, що тут в кожному номері є балкон, а я їх дуже люблю. І ми йдемо зараз в найпопулярніший номер, це є номер вісім. В цьому готелі номери всі плюс-мінус однакові, ті, що з виглядом на місто, тобто ті, що мають балкон. Тому, в принципі, проходитися по кожному немає сенсу. Ми оглядаємо тільки один найпопулярніший. Також зверніть увагу, який тут коридор, він темнуватий, з такими, ну, однотонними сірими стінами, також є лофтові цегляні стіни, тут також класні виходять фотографії зі спалахом лофт, і ви зараз їх бачите. Отже, номер вісім. Чим мені подобається цей номер? Ну, по-перше, він є однокімнатний. Ну, з одного боку, якщо, наприклад, у вас планується велике весілля з дружбами, дружками і так далі, то він може бути замалий, реально замалий. Якщо у вас зйомка суто для двох, де ви тільки двоє з нареченим, це ідеальний варіант. По-перше, тут багато світла, величезне вікно з виходом на балкон. Балкони я дуже люблю, ви це вже знаєте. Пряме світло, тобто у нас точно вийдуть класні фотографії. У нас є оця зона, мені вона дуже подобається, тому що, по-перше, тут однотонна стіна без насичених кольорів, тобто тут такий приємний голубий відтінок, голубувато-сірий, і він класно виходить на фотографіях. Мені дуже подобається знімати. І є ліжко, на якому ми також можемо знімати вас з нареченим, якісь такі інтимні, класні фотографії, дуже приємне світло падає, тобто, в принципі, тут все мені подобається. Наголошую, що якщо ми говоримо про зйомку там з дружбами, дружками, то так, тут буде трішки замало місця. Але суто для вас двох буде ідеально. Тут можна зробити ваш спільний сніданок з нареченим, вийдуть класні фотографії, також можемо взагалі перенести це все на балкон і на балконі робити ваш спільний сніданок. Ну, тобто, в принципі, тут ідей для того, щоб гарно цей номер обіграти, є дуже багато. Є ще схожий номер до цього, але, як правило, ми, ми в тому номері не знімаємо, бо там зона ліжка, вона є в кімнаті без вікон, і там не попадає світло, відповідно, цей номер не сильно рекомендую для зйомки. А тут мені все подобається, навіть попри те, що він однокімнатний, і в нас є і ліжко, і диван в одній, по суті, зоні, але це не заважає для того, щоб зробити повноцінну класну зйомку. У нас є величезний балкон, де ми знімаємо не тільки вас з нареченим, не тільки вас там з дружками. Тобто тут можна робити все, що хочете. Навіть, в принципі, якщо ви плануєте зйомку не лише вдвох з нареченим тут в номері, ми можемо також все гарно спланувати. Ми починаємо зйомку спочатку нареченого з дружбами, потім він йде пити каву, ми знімаємо вас з дружками. Тобто тут, в принципі, ми можемо все спланувати також і для зйомки з вашими друзями, не лише тільки для вас двох. Це не проблема, головне правильно спланувати час і таймінг вашої зйомки.
Друзі, запрошую всіх в Грунер. Тут ми точно зробимо хороші фотографії, втілимо всі ваші ідеї та побажання. Тут є багато локацій. Цей готель має свої фішки, ви їх, в принципі, побачили сьогодні. І сподіваюся, що вам корисний такий контент. Я буду дуже вдячний за підписку, вдячний за лайк, ну і коментар. Підтримайте мене, будь ласка.